Він приїхав до Кривого Рогу за півтора дні до принципового поєдинку. Перше місце, яке він відвідав, це матч дублюючих складів. За іронією долі, навпроти очей Кварцяного, але на протилежній трибуні, знаходився Олександр Затулко. Саме непорозуміння з генеральним директором Кривбаса змусили Кварцяного покинути Кривий Ріг і незабаром повернутися сюди ж, але уже з запорізьким «Металургом».
Матч очень принципиальный для меня не с точки зрения, что есть какие-то амбиции по отношению к Кривбассу больше, чем к другой команде. Совсем наоборот. Кривбасс остался в моем сердце как очень позитивная команда, потому что время, которое я провел, это было отлично. Мне нравятся игроки Кривбасса. Я с ними работал, получал удовольствие. Они не мешали мне работать.
Младен Бартулович чітко пам'ятає коротку еру Кварцяного в Кривбасі. Вона запам'яталася інтенсивними тренуваннями та рішенням тренера виставити на трансфер ледь не половину команди.
У многих ребят команды должна быть принципиальность, потому что получилась такая история, что некоторые ребят он на трансфер выставил, и завтра придется им доказать, что он был неправ.
Те не играют игроки, которых я выставил, они и не играют. А Штанько играет. Нужен был равноценный вратарь и нужен был нападающий. Это моих два было предложения, за которые получился конфликт.
Але попри конфлікти в попередніх клубах, Кварцяний продовжує уважно стежити як за Волинню, так і за Кривбасом. Він переглядає усі матчі за участю цих команд і знає усі їх слабкі місця. Напередодні поєдинку в Кривому Розі відразу називає найбільш проблемне місце суперника.
Не хватало игрока, который мог поддержать игроков в завершении, где-то взять игру на себя, подержать мяч, убежать, обыграть, забить. Таким, как сам Таран был, например. Такого игрока нету, потому ему тоже тяжело.
У нинішній команді Кварцяного проблем іще більше. Мало того, що запорізький «Металург» жодного разу не переміг і набрав лише два очка, так у гравців, крім проблем із психологічною стійкістю, виявилися проблеми із зайвою вагою.
Сегодня у нас вес колеблется где-то порядка сорока пяти килограммов на всех тренирующих, а на команду, которая выйдет на поле, килограмма двадцать два. Но э, все равно есть лишний вес. Я думаю, Блохин бы не выпустил на поле, а я буду выпускать, у меня выхода нет.
Але навіть у безвихідній ситуації Кварцяний готовий на радикальні дії. Він перевів до дублю найбільш відомого гравця команди Олексія Бєліка і цим рішенням ще раз довів: де працює Кварцяний, там ніколи не буває сумно.